Дональд Трамп дуже злий, дуже злий він через українські удари по нафтогону «Дружба». А мав би радіти. А, але як е, жартують наші військові експерти, що це, напевно, Трамп злий, що ми не одразу понищили е, нафтопровід «Дружба». Що треба б, що, що ж він просто би хотів, щоб отак з першого удару, але ми виправимося і донищимо його. А про ці удари президента США проінформував угорський прем'єр Віктор Орбан. Орбан, та що ж ти не казали, що оце ж якось стучать негарно, що то якось в школі, напевно, та всіх закладав. Ну, отакий. Президент США Дональд Трамп дуже розлютився. Ну, так каже Орбан, тут письмецо є, зараз вам розкажу. Ну, тут і підпис внизу, він же ж каже, що знаєте, в кого великий підпис, да, в кого маленькі амбіції, скажімо так. А Дональд Трамп дуже розлютився, дізнавшись, що українські дрони пошкодили російський нафтогін, який постачає російську криваву злочинну нафту до Угорщини. Е, Угорський прем'єр Віктор Орбан, який має непогані стосунки з Трампом і з Путіним, ну як так, він собі думає принаймні, написав президенту США письмеца, в якому поскаржився на українські атаки по нафтогону «Дружба». Перед історичною зустрічю між президентом Трампом і Путіним на Алясці Україна здійснила удари дронами по нафтопроводу «Дружба» в Росії. А цей нафтопровід забезпечує Угорщину і Словаччину, дві країни, які не мають інших засобів імпорту сирої нафти, пише Орбан. Мають, мають, вся Європа знайшла, як і ви долучайтеся і знайдіть. Подивіться, який він бідний. Вони ж постійно, знаєте, чим прикриваються? Енергетичною національною безпекою. Вивчили у росіян.